Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. У нас ще ранок. Я сьогодні завела для себе будильник, тому як записана до перукаря, буду фарбувати волосся. Тому зав'язала хвостик, але знаєте, прикол в тіктоці зачіска цього року від ДТЕК. <laughs> Це хвостик з жирним волоссям. Хоча я і так мию кожен день голову, тому як от те вчора помила, а сьогодні вона вже в мене така масненька. Ну, має бути ж мені щось <laughs> жирне. Шкіра і волосся. Ну, шкіра вже начебто з віком трошки вирівнюється, але якщо я переїдаю чи взагалі їм солодке, мучне і молочне, то в мене починає блищати більше шкіра і червоніє. Така в мене особливість мого організму. Ось, так, я вже встала, прийняла душ, трошки підфарбувалася, нанесла тональний крем. Ось, і все. Більше нічого не хочу такого робити, за того, що, по-перше, спека на вулиці, а по-друге, я вважаю, що і не потрібно на кожен день. І єдине, що мені не подобається, це знов ж таки мої нарощені вії, тим, що вони дуже швидко пооблітали. І так, напевно, десь потрібно шукати, може спробувати іншого майстра, я не знаю. Я не хочу сказати, що це саме мій майстер винний в цьому. Можливо, в мене щось з моїми віями не так, але ну, хочу спробувати. І якщо знайду якогось іншого майстра за рекомендацією, то напевно, що спробую іншого. Так, і знаєте що? Що мені треба зробити? Мені треба насипати собакам корм, щоб вони у мене не лишалися голодні, тому як крім мене це ніхто не робить. Тільки якщо я нагадаю, тоді да, а так ні. Завжди я це роблю. Зараз ще мама привезе свого Масіка. Ми з мамою йдемо до перукаря, а у мами вдома дуже жарко, і йому дуже жарко, тому я кажу мамі, що ну, привозь, а що робити, що дитина має страждати. Так, корм насипала, водички багатенько їм налила. Треба залишати водичку, так як спекотно. Тим паче, що їх буде аж троє в мене.
Дома. Ось, а Юра поїхав на дачу. Треба покосити траву. А на минулих вихідних не косили, тому поїхав посеред тижня. Юра на дачу. Хвилинку, це ж я прибираю пилюшку грязну. І, до речі, сьогодні треба багато зробити справ вдома. Дещо хочу приготувати, але якщо я не здуюсь <laughs> зі своїми бажаннями, тому як я ще вчора хотіла це зробити, але щось у мене не було настрою. Спочатку достала продукти, думаю, так, треба приготувати. Потім подумала, подумала, ні, завтра приготую. Потім хотіла в ванній кімнаті поприбирати. Щось ходила, ходила, думаю, не хочу, не дуже в мене той <laughs> брудно в ванній кімнаті. І так оцілий день. Ну, хоча там їсти готувала, ну, щось таке пропилисосила, не без цього. Але щось таке більш глобальне. В мене не було настрою і бажання, і сил не було на це все робити. Я навіть вчора вийшла перший раз на вулицю о 10 вечора гуляти з собаками. Тому як, по-перше, дуже спекотно, по-друге, не треба не було ну, нікуди не треба було йти по справах. І третє, це те, що в мене живіт болів, не дуже себе гарно почувала. Тому так, вчора сиділа вдома. Ну, а сьогодні треба розробити все те, що не зробила вчора з приводу їжі і підготування до мого дня народження. Воно в мене вже завтра. І, до речі, дивіться, в мене є тут вже квіти. Так, мама дзвонить. Ми вже з мамою в парикмахерській. Красу наводимо.
Красиві.
Мокрі.
Мокрі.
Так, друзі, я вже вдома добралась. З ринку їхали на таксі. І добре, що таксі попалось нам з кондішеном, тому що на вулиці неймовірна спека. І, чесно кажучи, просто я навіть жену від себе думки, що а як тваринам, ну, в яких немає вдома, і вони бідні так страждають, і не всі ж їм водичку поставлять. Я ото була на ринку, думала, якщо побачу якусь собачку чи котика, то піду куплю якийсь лоточок і налью водичку, тому що дуже-дуже шкода. Ну і взагалі безхатьків також.
Це страшне. Ось, прийшла з ринка, купила овочі, кукурузку купила. Зараз поставлю варити. З Нікусею будемо смакувати. Як я вже казала, Юра поїхав на дачу косити травичку. Ми сьогодні з Нікусею залишилися вдвох вдома. І ще в мене три собачки вдома, тому не пам'ятаю, казала вам чи ні. Я мамі запропонувала, щоб вона Марсика залишила на ночівлю у мене, так як у мене ну, більш прохолодніше, ніж у мами, а Марсик цієї ночі, йому дуже було важко спати. Кажу, то залишай, бо завтра маємо їхати на дачу. Ось, а ходили, купували. Хвилиночку. Так, про що це я? Те, що ми ходили на ринок, купували овочі, ще креветочки взяли, мойвочку таку під пиво, ну, щоб на дачі. Ось, і пофарбувалася, так як я і хотіла. Сходили до дівчинки, яка нас раніше фарбувала, і мене, і маму. Вона взагалі, ця дівчинка, по блонду поки що найкраща. Ось для мами. Боже, зараз покажу вам. Дивіться, що це робиться. Такі вони кумедні, капець. Ось, так що купили продукти. Ще я хочу дещо сьогодні приготувати вдома. Але мені ще треба сходити в магазин, мені треба купити крильця і реберця. Хочу сьогодні їх замаринувати, щоб вони гарненько промаринувалися. І я вже, коли клала ці креветки в морозилку, то я дістала сало на низ. Креветки туди поклала, так як перед цим замовляла м'ясо, і в мене там ще ягоди заморожені, і не вистачає мені зараз морозилки. Це ж бозі. Ось, так що, а що хочу приготувати, якщо я вже зберуся готувати, то я вам покажу. Хочу дещо смачненьке. А ще, дивіться, взяли таку лохину, цілу таку штучку, більше кілограмчика тут вийшло. До речі, в нас вже лохина на базарі коштує 250 гривень. Уявіть, якщо на початку сезону вона тисячу з чимось. Я вже не пам'ятаю. Може, й до двох. Ну, не хочу брехати. Але тисячу, за тисячу точно коштувала. А завжди намагаюся Нікусі купувати лохину, так як вона для зору корисна. Ну і Ніка її любить.
А ще її любить Артурчик. І мені так болісно думати про те, що, знаєте, в нас на дачі купа ягід, фрукти, все домашнє, все свіженьке. А він, бляха, іноді купує собі там магазини не за того, що немає грошей. А просто, ну знаєте, як діти, він же ж не подумає, мені треба їсти ці овочі і фрукти, щоб були вітамінчики. В мене, чесно кажучи, сумно дуже від цього стає, що він оце все наше домашнє пропускає, і в них там такого, якщо і якесь в них там фермерське, чи як воно там називається, воно ж все одно не таке. Я ходжу по дачі, я знаю, що він агрус любить. Кислі, ну він кислі ягоди любить, як і я. І все це є. А Артурчик в іншій країні. Ну, нічого. Ось. І взагалі мені <laughs> щось ці дні дуже сумно. Мама питає, чому? Кажу, я не знаю, може в мене якийсь цей <laughs> кризис середнього віку. Не знаю, ще й ці події, які за Київ, за цих діточок. Я вже, до речі, пила заспокійливі, щоб трошки себе емоційно вгамувати. Так, але не буду загрусно. Треба кормити Нікусю обідом. Так, друзі, я вже встигла знов сходити в магазин, докупити те, що мені потрібно, і нарешті зробити те, що я хотіла. А хотіла я зробити еклери. Значить, я вже поставила водичку підігріватись, і в цю водичку буду додавати масло. Так, роблю еклери. Тут в мене склянка води. Потім зараз я швиденько додам 100 грамів вершкового масла. Масло розтане, і я додам склянку муки. Все це перемішаю і буде заварне тісто. І потім, як це все остигне, я буду вводити 4 яйця поступово. Ось таке в мене тісто вийшло. Ще я додала дрібку солі. Получилось ось таке заварне тісто. Тепер треба, щоб тісто трошки остигло, і буду вводити по одному яйцю. Для цієї кількості муки, води та вершкового масла треба 4 яйця. Так, тісто остигло, і тепер по одному ввожу яйця. Тоді виходить тісто правильної консистенції. Ось таке тісто у мене вийшло однорідне. І зараз я його поставлю в стороночку, тому як буду зараз готувати крем.
Тісто таке вийшло жовтеньке, тому що яйця домашні, гарненьке. Ну, а для крема мені, заварного крема, мені потрібно, скільки в мене тут зараз, я вам скажу, 500 мл молока. Зараз я його розігрію. Поки молоко буде розігріватись, я зараз взіб'ю 4 яйця, 150 грамів цукру. Потім я ще додала пів пакетика ванільного цукру. Я зразу з цукром звичайним перемішала. І 50 грамів муки. Тобто, коли в мене буде розігріватися молоко, я взіб'ю яйця з цукром і з мукою, і з ванільним цукром. Це все гарненько взіб'ю. І потім всю цю масу швиденько перекладу в молочко гаряче і все це буду активно перемішувати. Знаєте, для мене раніше заварний крем, там заварне тісто, це було щось з чимось <laughs> страшним і дуже складним. А так як я вже пробувала ці еклери робити, в мене вони вийшли і нам сподобались. Але це я взагалі другий раз у своєму житті роблю сама еклери. Подивимося, що цього разу у мене вийде. І яйця я завжди розбиваю по одному. Тому, як знаєте, наприклад, 3 виб'ю яйця і вони гарні. І якщо я додам туди ж четверте зразу, і воно буде погане, то зіпсує всю картину і прийдеться все це викинути. Щось у мене сьогодні і дуже часто заплітається язик. Ось зараз яйця я вбила, висипаю цукор з ванільним цукром. Спочатку все це зіб'ю, а потім вже буду збивати, додам борошна і буду збивати ще й з борошном. Ось така суміш у мене вийшла. Тепер чекаю, поки в мене закипить молочко. Дивіться, який шикарний кремушек в мене вийшов і дуже смачний. Так, поки крем буде остигати, я ставлю духовочку на 220 градусів.
Розігріватись. Ну, 220, Іра, куди погнала. Зазначено, що треба 15 хвилин випікати при 120 градусах, а потім ще 15 при 200, здається. Ну, зараз я ще передивлюсь. Але обов'язково треба відправляти еклерчики в розігріту духовку. Вийшло в мене ось так два дечка. І знаєте, що я зараз зроблю? Бачите, такі гостренькі кінчики залишились. Я взяла собі водичку, тако змочую пальчик і трошки їх тако приминаю, для того, щоб ці кінчики не підгорали в духовці, так як вони такі гостренькі і можуть горіти. І всі так зроблю і відправляю в духовочку. Еклерчики вже в духовці. Ось такі еклерчики в мене вийшли. Я їх дістала з духовочки вже, легенькі. Це, напевно, вказує на те, що вони гарненько піднялись і пропеклись. Зараз трошечки почекаю, поки вони остигнуть, і буду начиняти їх кремом. І начиняти, думаю, буду їх кремом якось. Бачила, що тут такі дірочки роблять насадкою для кулінарного шприця, і потім сюди видавлюють з кулінарного рукава кремчик. Зараз спробую. Якщо ні, просто розріжу і покладу туди <laughs> крем. Ось, але я молодець. Так пахнуть, такий аромат, єдиний мінус. А з цього всього приготування, так це те, що духовка працює і спекотно. Але я її вже вимкнула, зараз вона остигне і буде нормально. Я поки що поставила, ну, включила кондиціонер. Так що так. Хто молодець? Я молодець. Я ще встигла попрати, до речі, тільки не встигла розвішати ще білизну, тому цим і займусь. А телефончик поставлю на підзарядку, тому як я ніяк його не можу нормально зарядити. Так, з еклерами я вже впоралась, тепер помила крильця.
Дістала ребра, зараз їх підчищу, замариную і крильця, і реберця. До речі, еклери вийшли бомбезні, дуже смачні. Ледве себе зупинила. Ну, я одну штучку з'їла, скуштувала, я ж маю знати, які вони вийшли. Нікуся пішла гуляти, а я їй скинула кружельце таке, знаєте, в Телеграм. Вона мені: "О, мама, я вже хочу додому, хочу скуштувати, не їж". Так, і ну, тільки те, що переживаю, щоб вони ну, доїхали до дачі, щоб не зіпсувались. Я їх поклала в холодильник, в коробочку склала. Ось, сподіваюсь, що не спортяться, тому що буде дуже образливо, сумно від того, що я старалась. Ну і час, електроенергія та інгредієнти, продукти. Ось, зараз я ще замариную ж крильця, я вам казала, м'ясцем. І все. На сьогодні буду відпочивати. Поки що, поки Ніка не прийде додому, тому як ще нам вечеряти. Хоча я вже нічого не хочу готувати сьогодні. Якщо що, в мене там є ці вареники, то зварю вареники. Так що так, займаюся м'ясцем.